Михайло Ковач, п'ятий Артем Сергієнко, вісімнадцятий Артем е, е, Фриган і е, третій номер е, Олексій е, Гамиш. Головний тренер цієї команди Олександр Юзик. Арбітри цієї зустрічі Владислав Харченко та е, Андрій Тірон у Ліги U десять. Зараз моменту Ягодинського може бути Ягодинський, Ягодинський, Ягодинський. Тут не даємо Гладинець. Поки що у нас обидві команди без змін грають. І зараз момент знову Ягодинського, Ягодинський, Ягодинський не забиває зараз він. Шикарна ситуація виглядає так, що завдяки тому, що зараз завдяки забиває Ягодинський. Такий забиває він, з якої вже, по-моєму, десь спроби з п'ятої чи з шостої. Поки що діє стартова четвірка: Шаран, Коновалюк, Ягодинський та, відповідно, Садохін. Зараз момент знову Ягодинського, цього разу не забиває він на ближній кут. Гопиш у нас свалив, і зараз це був перший фол для команди з Мукачева. Мукачево після першого тайму у нас рахунок один нуль на користь команди з Кривого Рога, яка грає у білій формі. Зараз моменту Ягодинського, Ягодинський знову забиває! Він забиває гол з роздягальні, оформлюючи дубль у цьому поєдинку. Удари, і він якраз саме створює моменти для цього. Зараз знову Ягодинський, Ягодинський знову забиває він! Знову він забиває, цього разу рахунок стає три нуль. Хет-трик у нас оформлює Ягодинський у цьому матчі. І одразу Шаран на зміну пішов, як побачимо, його у цій четвірці, власне кажучи, поміняв другий номер, а саме Максим Миронюк. І зараз якраз Максим Миронюк одразу забиває. Тільки ну, він вийшов на зміну, одразу він забив. Можемо вже вітати офіційно команду з Кривого Рога з першою перемогою на турнірі Кубок Ліги U десять. Ну а далі ми знову ж таки, як я казав, переходимо до